Черга по літературному лижниці. Ну, та то це гуцулет.
Клочі, матерію таку червону на це наложила, що ж там поговорила, поговорила. Пару минут це в мене стало так, якби нічого не було. Це було, я знаю, що це бабка, звали її Фочик.
Сьогодні ми їдемо в експедицію вперше до села Розтоки Івано-Франківської області, але ми в це село перейдемо пішки з села Великий Рожен. Вибрали маршрут доволі таки, не побоюсь цього слова, екзотичний, оскільки розпочинаємо шлях по потоці і підходимо до дуже мальовничого, а головне маловідомого Лужківського водоспаду. Скельний каньйон просто затамовує подих, але ми йдемо далі до присілку з дивною назвою Рабинець. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео. Нарешті ми придбали мікрофонну систему DJI, тому тепер звук буде набагато якіснішим. Патреон та карту монобанку для підтримки нашого проекту Гуцулендія залишу під відео. Але в першу чергу підтримуємо наші Збройні Сили України, щоб вони могли ще краще давати відсіч ворогу. Рекомендую фонд Стерненка, якому я довіряю, який відправляє сотні дронів нашим хлопцям з фронту кожного дня. Любіть своє українське!
Така от закинута хатина. Лужківський водоспад. Такі немов би джунглі карпатські. Дуже тут гарні місця, словами не передати. Але йдемо практично по потоці. Дорога вправо виглядає дуже стрімкою, але я думаю, що водоспад зліва. Вже чую запах великого водоспаду. Славнозвісний Лужківський водоспад. Хтось же тут насмітив і не прибрав. Проте сам водоспад мені подобається. Метрів 8 вільного падіння, а то й більше. Заслуговує уваги однозначно. Вирішили зрізати стежкою від водоспаду вверх. Раджу вам нікому цього не робити, бо дійшли до скелі і прийшлось вертатися все ж таки назад. Піднімаємося вгору по доволі таки стрімкій дорозі від водоспаду. Кажуть, що наверху там має бути якийсь цікавий присілок. От ми і над водоспадом.
Дуже люблю йти такими кам'яними річками, високогірними. Але треба мати хороше взуття для такого. Дуже гарний мох. От і вийшли на присілок Рабинець. Вон вже якісь перші хатинки видніються. От і перелаз. Присіли відпочити, і тут дивимося, коник їде. І бричка. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Дай Боже вам здоров'я!
Берете ворота, пройдете метрів 50, не більше, і там є стяжка вниз. Потік. Так. Стяжечка така треба. Ви по тій стяжці перейдете і отуда вийдете, то ліс стає. І отуда маєте вийти, от там, де то поле, ви бачите, зеленіше.
Угу.
Воно справа, а ці хати зліва, бо то їх звідси не видно.
Зліва. Там є старенькі хати, там живуть люди.
О. Там є живуть люди. Ті до одної хати прийти прямо, там така на хату, на дах поставлена така, знаєте, ну, драбина.
Угу.
О, там є та хата, в тій хаті є така жіночка старенька. Там далі є хати такі, ну такі хати, знаєте, щоб старих, ну я розумію, щоб такі хати, щоб...
Більш давні тут. З галереями.
Що з галереєю якась?
Так.
От зараз тут видите, такі перша хата з галереєю, але там нікого немає. Там вже є росток.
То ми зараз перейшли вже в село Розтоки.
Так, а отут вже вище водоспада, де ви вийшли, то вже починається росток.
Ще одна стародавня хатина.
Пішли.
Появилось бажання піднятися на той горб.
Ночами я раз дівчину переводив через таку кладку. Тут слизько. Це ящірка.
Зустріли знову змійку маленьку.
Це безнога ящірка.
Вона не страшна.
Можете взяти в руку. Або медянка.
Шипшина. Теж, до речі, дуже лікувальна рослина. Місцеве джерело, але до нього в мене нема довіри. От ми підійшли до присілку. Надіюсь, тут живуть люди. Собаки гавкають тут з усіх сторін.
Микола. Ми познайомилися з таким чоловіком на коні, Микола.
Села Розтоків. То є луги, губки, як ще.
Так, підпасіки, це такі участки цього села. Нижній Рабинець, бо це нижній, а там на горі, де церкву кладуть, там вище.
А от розкажіть, звідки така назва Рабінець?
Я не годна вам це сказати, я це не знаю. Є Рабинець, Рабинець, Губке, Луге, Ростоки, але це там, де церква, аж унизу. А що тут, що ви тут будете видіти? Тут нема нічого такого інтересного.
Хто співати тут любить в вашому хуторі, присілку?
Ну, та співають усі. Тепер не дуже людям співається.
Та ясно, зараз часи невеселі.
Зараз війна, та й таке. Я у тій хаті є у нижній. Не у цій бабка старенька, але у тій другій, отам.
Лівіше.
Ні ж, там молода жінка, вона може співати, якби хотіла, я знаю.
Пані, от мені цікаво досліджувати саме етимологію слів. Як ви кажете, ліжники вас називають?
У нас лижники, у нас кажуть джерга, джерга.
Джерга.
Так, а так по літературному лижники.
Джерга, я ніколи такого не чув.
Ну, та то це гуцулета, то кожна хатка інша. Ну, а в мене діти живуть у Вашківцях, в Чорновецькій області.
Угу.
Вони вже зовсім там не так. Там уже все по-іншому.
Замітно, що всі в селі Розтоки теж полюбляють фасолю. Приємні люди там живуть. В цій облізлій хаті вже точно ніхто не живе. З того присілку ми перейшли на цей.
І ми оці ленти я так понаставляла, і він вже не приходить.
Від того птаха. Як птах називається? Ясно.
У нас кажуть, по-гуцульськи полове. Мене порадили, я вже маю спокій, він вже не забирає.
Гарний песик, дуже щось він сьогодні дружний. Чи то до мене, чи то до дівчат, я не знаю.
І за тим, так, і за тим горбом, за тим аж горбом був.
Господарство, двоє господарств.
І ми так двоє ходили сюди, туди, сюди, туди, одно до одного, так як дівчина до хлопця здивалася.
Один до одного.
Тримали худобу там.
Скажіть нам, ми зараз в якому селі, який це присілок і які навколо є присілки?
Це село у нас, ми до села Розтоки. Присілок Рабинець. А то Кечера називається. Кечера. То там є межа така, що куди сюди до Ростів, а сюди до Великого Рожина.
Але це ще Кечера. А тут у нас церкву будують. Це називається присілок Спензова.
Там живуть люди на Спензовій?
Там за горою там є, що люди живуть. Унизу так, на другому так горбику та люди живуть. А так вирішили, і у нас свято таке Михайлове чудо. І хочемо, ну, священник у нас дуже гарний, добрий такий, собі надумав так, там поставили капличку, на Михайлове чудо кожен раз була відправа. А так зробили собі, подумали, що церкву таку невеличку. І ми цього року вже, як прийде, як Бог дасть діждати, ми вже на 19 число, як то будують цю церкву, ми вже будемо туди йти.
А за чий кошт будують церкву? Це якби село, голова села будує?
Це наш священник дав з церкви.
Чи хто? Угу.
У нас добре, дуже, так, у нас дуже, дуже добрий священник, чемний такий, що ми дуже ньому вдячні.
Парафіяни зібрали, так?
Він нам дуже добре для села робить.
Це якби роблять тільки для таких високогірних присілків церкву, правда? Ну, знизу ж є не одна церква.
Ну, у нас, я скажу вам, що у Косівському районі це найвища гора. І так схотіли на цій найвищій горі построїти собі церкву.
Пані Гануся, сюди ведмеді до вас приходять, медведі, чи не дуже?
Я ще не бачила, я вам не скажу.
Ще не бачили, так?
<laughs> Ще до мене не заходить. Лис один приходить, кури бере. Так, половик ми кажемо, то, так. Лебеді. Бузьки ми кажемо.
Лебеді до вас прилітають?
Лебеді це бузьки.
Бузьки.
А, ви називаєте тут бузьків лебеді, так?
Так, так. А вони так не раз на літо вони прийдуть. Сінокос люди роблять, то вони збирають туди. Щось є на землі, то вони все підбирають.
Цікаво, цікаво. Ніколи не думав, що бузьків лебедями називають.
Я теж. Біленько, бачиш? Ні, я за колесо.
Давня, оце має бути. О, це сколопень, це давнє. Отаке.
З конопель, ви кажете, чи?
Так, та це давно. А це ложка. Кладуть тут дві нитки, кучільце, і це снували полотно. Давно.
Снували, так?
Так. Це робили з цього. А це фасолю, боби, оце ціп били.
А це що таке? О.
Але то треба скоро в руках все обертало.
А ще скоріше?
Ой, скоріше.
Правильно. Як ви сказали, бо я не почув.
<laughs> У нас називається макогін.
Угу.
О, а це товкачка.
Заходимо в гості до пана Миколи.
Гарний такий песик.
Ні, це воно стягається. Це самород, це все самород.
Ну, бляха саморобна. Ну, я думаю, що пасок майстер бив.
Закльопки.
А пряга або була втрачена.
А це отако гуцульське чи?
Ні, це все було, дідо за це казав, що дав 100 кілограмів кукурудзи за цей посол.
Я би теж дав
Цікава історія.
100 кілограмів.
100 кілограмів кукурудзи.
Ну, тепер треба тонну дати кукурудзу.
Два ну, тепер то.
Тепер треба тону.
Та ні, то на мені замало за цей пасок. <laughs> Що тепер тону?
Що, підійшов на тебе, та? Якщо сильно втягнути живіт, то якраз. Але довго ти б в ньому не походив, правда?
Сокирку, сокирку. Мою да, ту сокирку. Всі. Акцент, так говорить. Косівський дуже відрізняється від Верховинського. Гуцули в Верховині. А в Ясені кажуть, що тут нема взагалі гуцулів.
Я не буду писати його.
Які гарні, гарні.
Оце справді. Там живуть люди?
Ні.
Нема там.
Гарні такі овечки.
Там ми би вам відкрили ту хату.
Ага.
Там у тій хаті, я знаю точно, що там є коридор і одна кімната, ну таке дерево.
Нижній середній. Ох, мене туди тягне.
Так, а той далі, а той далі. А це є нижній, бо там є верхній, а це є нижній. А той там, отой верх далі, то є вже площа. Там половина до Великого Рожна, а половина вже до Європи.
Угу.
Село Яворів.
Він бере, він розпадається, він так як папер.
Це така частина літографії, бач.
Це вже колір, це літографія. Це літографія.
Жаль, жаль, бачите, що так порвалося.
Я хотів показати їм хрест, знаєш, що ми ходимо коли, але він у Василяні ми.
Ну.
Ми їх були останні хата, то я там лишив.
Жаль, що не цілий, бачите.
Ну, ми ж тут у нас така традиція.
Це тут.
Ну, збираємося, кінчив цього року і все, це лишаємо.
Він розуміє, що тут такого стояв і сам так по.
Вино, хрест. На другий рік тут збираємося.
Ви кажете, куди найкраще от приїхати на Косівщину на коляду? В яке село ви б порекомендували?
Ну, у Ростоках. Тут є вже, знайти, наприклад, дві такі партії, що мають одяг свій гуцульський. І вони там в Ростоках. Це на Різдво вони рано колядують і потім на Водохреща.
Тобто це буде цього року, ви думаєте, що 25-го, певно, так?
Думаю, що так. Раз перейшли на цей новий календар, то це буде 25-го і потім 6 січня це буде вже на Водохреща.
Гриби так і не появилися. Сокільський хребет та Сокільські скелі.
З'їв.
Коля кусочок. Джесі! Мудрий собака, попадеш в наш фільм. Пане Михайло, то ви кажете, що скільки колись хатів було в Рабинці?
Раніше було вже 45 до 50 номерів.
Ну, старожили вже ті старші люди помирали дуже. Ну так, що треба так підрахувати, десь коло до 100 чоловік померло.
А скільки зараз живе ще тут людей?
Ну, зараз приблизно десь так є коло 18, ну, 19, 20 номерів.
Тобто половина хатів ще є.
Половина ще є. Ну, є залишені в хаті, що ніхто не живе. Є тих залишених десь так, такі, що ще тримаються, що ще можна в них і жити, то десь штук з 10, ну може 15 можна брати.
Заїхало до вас сюди багато переселенців за ці останні роки.
Не дуже було переселенців, десь селом низом були. У нас були тут, але то у нас таке, приїхав син, сім'яв 7 чоловік. То було у нас майже рік. А потім вони вже поїхали в Германію. Він жив в Одесі. Ну, коротше, там на квартирі собі. Знімав квартиру, бо своєї хати не мали. Приїхали, там почалося обстріли, то ти приїхали сюди, ти були в нас, ну, десь коло року. А потім захмалися, бо кажу, що будемо сидіти у вас на плечі, бо виплати ніякі ніхто не виплачував, не давав. Та йде, що заробити, як нема ніде роботи.
Працюють хіба тільки на пилорамах всяких, на лісосіках.
Та пилорами тепер теж не дуже в гонорі, бо нема збуту на то. Люди не мають грошей, то ні ліс, ні нічого.
Нічого не йде, так?
Слабо, десь не йде, що ж таке потрохи. А ми що, дома те своє хазяйство, те сінокос робимо.
Ви в магазин як зачасто ходите, пане Михайло?
Магазин. Коли щось потрібно, так як я недавно їхав до Косова, курити, тютюну купити собі.
За тютюном їдете зразу, як закінчується, так?
Та це так, раз у тиждень, у 2 тижні. А продукцію таке, десь рідкісно по продукції, бо більше все є своє. Барабулька є своя, ну, огірок є свій, а десь помідор десь в магазині. Малий в селі приносить син. О, хліб теж приносить, бо нема кому печі, ми вже постарші, жінка не годна печі хліб, щоб можна печі, печі є до хліба. О. Ну, треба як молодої людини до того. Це отак живемо. А прийшли сюди, то тут лише було дві кімнати.
Те ви побудували собі хату тут самі, так?
Тут хату будували, бо тут жила раніше татова мама. Але то була стара хата там на тому місці, де той оборіг. Але то вже Ми з татом побудували ту хату, хата нова тут будована, але це вже ми доробили, самі вже доклали дві кімнаті, перекрили, і цю веранду спереді зробили. Оборіг вже це ми побудували. З татом ще й стайня була покладена з татом. Ту кухню недавно построїли вже ми. І так живемо. Обоє на пенсії. А пенсія така, що якби так як у місті, то трудно прожити. 2100 гривень, це у нього така пенсія.
Та ви що, це дуже мало зараз.
Це отаке.
Це й на їжу не хватить, не то що на послуги.
Раніше я робив у лісі раніше, з бензопилою ходив у лісі, пилив. Ну, так як у лісі, яка робота в лісі.
А може якісь знаєте історії про партизанку тут, про упівців? Що десь там переховувалися, може про бункери.
Це то лише таке чує, так якби якусь казку.
Як, Залізняк.
Ну, та тут сусід раніше було, я його не пам'ятаю, це Залізняк.
Залізняк, сусід тут був. Та це що, я мало, я місяць більше знаю, ну.
Та він менше знає, чим я, та я теж його не знаю.
Але я знаю, просто він там жив.
Господи. Я про нього майже нічого не знаю. Це те, що таке тато розказував. Що він, ну, так як у пабу, ну, типа, він зустрічався навіть з цим опером групи був Колосов. З Колосовим це я знаю по розказу тата. Що він з ним зустрічався, і Колосов це був так як руської опергрупи, але він з ним жив у добрих відносинах. Він сказав, що ті є хазяїн на своїй території. Тайма, що ніхто то не знав, от. І його, ну ви так вже ці опергрупи ці ходили, ті стрибки давно казали. І то десь хтось з наших своїх людей, що здали його, вони там набувалися там у Лужках який магазин, а там вище є хата якоїсь, Марійки Данилової, нібито там так храмували вони собі, набувалися і це сообщили, і це з Ростік через верхи прийшли ці, ну так КГБісти, можна сказати, опергрупа, москалі, коротше. І там їх обложили, обстали, хто з них там був. І то казали, що бандерівцями називали їх. То їх, хто не зміг їх утечі, а хто не зміг, то там їх і вибили, там і Залізняка вбили.
Там його і вбили, так.
Там його вбили на городі в кукурузах. О, що якийсь там поки хоче з автомата, і так, що його вбили там. Бо він вискочив перед хаті, так як на галерію, і хотів тікати впряму десь так, через город.
І там його вбили. Це я таке знаю, що це розказував.
Далі ми зайшли до жінки, яка любить вишивати.
Оце такі ви вишиваєте картини, так?
Так.
Це такі вовки. Приходять до вас вовки? Це такі олені. Люди явно дуже люблять саме тварин. Хтось був на флоті моряком. Тут, до речі, бузьків називають лебедями. Це такі подушки тут вишивають. І ви спите на них, чи це так більше для краси? А розкажіть, пані, а звідки ви цей узор такий взяли? Це ви самі придумали, чи це звідкись перешили?
Ні, це готове у вишиванці є
Чекайте минутку.
Це такі грона калини, так?
тяне.
Так.
Бачите, вже на зовсім іншій матерії вишивають, вже не на конопляній, не на лляній, вже на якійсь синтетичній, але роботи тут дуже багато.
А я на конопляні,
Бачите, скільки бісеру.
малому я вийшла на конопляні. Я так кусочок є.
Зайдемо в гості.
Заходьте.
В цій хатині, захованій в лісі, ми щойно були.
У мене, да.
Була бабка така, Фочка називалася там. Вона жила, тепер вона померла. І одного року, ну давно вже десь 30 років назад, треба було йти в колідники. У мене зуб такий спух, що взагалі. Ну я думаю, це що, куди піти? Та не піду з <laughs> такою мордою тут. І я думаю, що йду до цієї бабки. Вона в свято це не примовляла, але вже мене послухала і мені клочі, матерію таку червону на це наложила, що ж там поговорила, поговорила, пару минут це в мене стало так, якби нічого не було. Це було, я знаю, що це бабка, звали її Фочик.
І тоді ви повірили в мольфарство, так?
<laughs> І то повірив, так, ну, що це правда таке.
А як вона себе називала, чи ви її називали? Примівниця?
Я знаю, за ню казали Фочиха.
Непроста, непроста бабуся.
Фочиха.
Так.
Але не називали, що вона там мольфарка чи ворожка.
Ні, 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 ні. Вона така була дуже чемна людина, вона дуже всім допомагала, всім.
То це вона спалила ружу.
Так, вона ружу спалила, напевно, що ружу. Це дуже так, вона сама добріша була людина, можна сказати, що вона всім любила допомогти, хто в хату заходив, вона всім їсти дала. Ну, коротше, дуже гарна жіночка була. Царство їй небесне.
То ви кажете, що збереглася ж ця традиція, є ще в Розтоках і в Великому Рожені примівники.
По-любому, що є.
І ви знаєте декількох таких навіть?
Знаю. Ну, це примовляти, відмовляти, там, що ружу спалювати, то така більш певно, що нічого такого, а?
Угу.
Картоплю з капустою їмо, ми це каже, не їмо.
Як хочете. Можемо на травичці десь там сісти. Просто там змія може.
Дуже гарний сонях. Подивіться, стільки квітів. Вже зараз середина майже вересня, але все ще цвіте. В горах воно так. Тут у людей просто рай на землі, правда? Дуже тут красиво.
Вона там чуть-чуть побільше, я просто не дуже давно.
Кабачки.
Пішки від Павлюка підуть від Крушнички до гори прямо на хату. Я покажу їм зараз хату. Ну, ну, ну.
То це малиновий сироп. Це ви пригощаєте саме от від кашлю, кажете.
Тому що нам тут пані дозволила зайти в стару гуцульську хатину. Подивимося, як вона виглядає всередині. Двері на диво тут люди не закривають. Бачите, така піч давня. Ну, в хаті майже нічого не збереглося, лише є лавиця і образ.
Вони двоє позагрібати.
І ще одна піч.
Чекай, бо ти знімаєш, ти даш то гусу.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.